Як же ж круто, коли сам можеш змінювати погоду, правда ж?
Ні.
Як це ні? Звісно, хотілося б, щоб така опція була доступна і на вулиці, але допоки сова з Хогвартсу до мене запізнюється років так на 15, будемо вибирати з вами кондиціонер, щоб змінювати погоду у приміщенні. Тогорічні спроби наших кончених сусідів взяти Київ за 3 дні, які тривають і до сих пір, призвели до того, що багато українців були вимушені переїхати на західні регіони України і винаймати собі там житло. І, звісно, багато де нема кондиціонеру, і встановлення стандартної спліт-системи кондьора – це дуже велике питання. А скільки воно буде коштувати, а як розподілити ці видатки з власником житла? Але насправді є рішення – це мобільні кондиціонери. З вами Володька, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, і про цю тему ми якраз з вами і поговоримо. Мобільний кондиціонер – це переносний пристрій, який можна легко переміщувати з кімнати в кімнату. Він має вбудований компресор та вентилятор, які допомагають охолоджувати повітря. Мобільні кондиціонери, як і звичайні спліт-системи, мають різні розміри та потужність, що дозволяє підбирати пристрій відповідно до розміру кімнати. А ще їм не потрібна професійна установка, що знижує загальну вартість. Проте мобільні кондиціонери мають певні недоліки. Вони зазвичай споживають більше електроенергії, що може підвищити рахунок за електроенергію. Також вони потребують регулярного очищення фільтрів від пилу та інших забруднень. Хоча насправді з цими усіма обстрілами я свій кондьор чищу раз на місяць, бо він забивається усілякою гидотою просто отак от, і все.
А як ти вчиш?
Ну, виймаєш просто всі фільтра, сіточки з нього, але от до війни такого не було. Типу, я раз на сезон чистив кондьор раніше, і окей. Зараз, типу, місяць, і все, ти просто бачиш, як пил, і все це з кондьору видувається.
А чого це так?
Блін, в повітрі зараз стільки, блін, цих пальоних орків літає, що капець. У мобільного кондиціонера завжди є труба діаметром сантиметрів 15, через яку він відводить гаряче повітря. Ця труба має виходити на вулицю. Тобто, хоч мобільний кондиціонер і не потребує спеціального монтажу, вам все одно доведеться поморочитись із цією трубкою. Зазвичай її виводять у відкрите вікно, але треба подбати, щоб при цьому були мінімізовані шпарини. Інакше гаряче повітря з вулиці потраплятиме у кімнату, що вплине на ефективність охолодження. Найпростіший варіант боротьби з цією трубою – це купити та встановити спеціальний віконний ущільнювач. Ну і великий плюс – все це можна зробити самостійно. При виборі кондиціонера варто враховувати розмір та площу кімнати, яку ви хочете охолодити. На сайті hotline.ua є спеціальні зручні фільтри, які допоможуть вам вибрати кондиціонер, що підійде саме до розмірів вашої кімнати. Також дивіться на рівень шуму, який генерують кондиціонери. Спліт-системи зазвичай мають менший рівень шуму, ніж мобільні кондиціонери, що може бути важливою перевагою для тих, хто шукає тихе та комфортне охолодження. Крім того, важливо враховувати регулярність обслуговування кондиціонера.
Якщо він не отримує достатнього догляду, то його ефективність може зменшуватися, а це може призвести до збільшення витрат на електроенергію. Регулярне очищення фільтрів та перевірка системи можуть допомогти зберегти ефективність кондиціонера на високому рівні та продовжити термін його служби. Зверніть увагу на рекомендації виробника та виконуйте їх, щоб забезпечити тривалу та ефективну роботу кондиціонера. Якщо ви знаєте свої потреби та вимоги, то зможете знайти оптимальний варіант для своєї сім'ї та житла прямо на сторінках нашого сайту hotline.ua. Бо завдяки фільтрам можна знайти саме той кондиціонер, який вам потрібен: площа приміщення, усілякі технологічні штуки, обігрів, іонізація тощо. Ну і звісно, хотілося почути від вас, які кондиціонери використовуєте ви і чому. Всім дякую за підтримку, всім дякую за увагу, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і всім пока. Привіт, пока.
Пока.
Пока. Всім дякую за увагу.